У Рівному силоміць виселяють притулок для собак. Він знаходиться на вулиці Млинівській. Ця земельна ділянка за документами належить рівнянину. Водночас власниця притулку теж має документи на цю землю. Через це обидві сторони понад десять років сперечаються у судах. Нині терпець чоловіку увірвався, виконавча служба прийшла виселяти притулок.
Проведення виконавчих дій в примусовому порядку переноситься, відкладається у зв'язку з відсутністю техніки для примусового виконання, яку мав забезпечити стягувач.
Йдеться про притулок для собак, що на вулиці Млинівській у Рівному. За рішенням суду виконавча служба мала б його виселити, адже ділянка, на якій він знаходиться, за документами належить Станіславу Рязанову. Надати усю необхідну техніку чоловік готовий.
Треба буде, я машинами допоможу, вивезуть її куди-небудь, аби б я її не бачив.
У свою чергу власниця притулку теж має документи на цю земельну ділянку, через що уже більше десяти років судиться із Станіславом Рязановим. І лише зараз справа, ймовірно, наближається до свого вирішення.
Зараз зашевелилась влада, і влада сказала, що буде приймати рішення. На днях буде рішення. Я дав п'ять днів, щоб було рішення.
На території притулку знаходиться вісімдесят п'ять собак. Тож, щоб кудись переїхати, для цього необхідно облаштувати відповідне місце. Таке місце і підприємця, який готовий це зробити, влада знайшла. З приводу цього і скликали нараду, на якій виділили земельну ділянку, яка знаходиться неподалік притулку, щоб на ній облаштувати новий притулок. От тільки переїздити кудись власниця притулку не хоче.
Тут по- уже обжитая мне земля. Я тут вложила всю свою жизнь и все свои кошти, что мало. Я не згідна. То, что он предприемец хочет, то таке. Я не згідна. Но я думаю, это уже добром может не кончиться. Обидеть тварин, обижать меня, вдову, думаю, ему тоже это не так выйдет добрым. И вот. Я, конечно, схиляюсь, я иду на компромиссы, но это надо было делать давно, а не двенадцать лет мне тут прессовать, толкать, э, уже мне все здоровье мое забрать, что было. Я уже еле хожу по белому свету.
Водночас влада міста бачить лише таке вирішення проблеми. І собаки знаходитимуться тут лише до тих пір, поки підприємець не облаштує новий притулок. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.